115 кілометрів дороги, і нарешті ми тут.
Ми, коли сюди їхали, побачили веселку.
Мабуть, через це ця програма буде однією з найатмосферніших.
Що ж, усім привіт! Це медіацентр «Діти вАрті» і наша програма «Незнана Буковина».
Привіт! Як ви вже знаєте, ми подорожуємо Буковиною і показуємо наш край в усій красі.
Андрій, що для тебе Буковина?
Особисто для мене Буковина – це велич у кожній її частині.
Це чудово! А сьогодні ми на Сокирянщині, де час можна відчути на дотик.
Ми у Сокирянах, і про це давнє місто нам є що розповісти. У нас, до речі, є своя Вікіпедія.
І зараз ви самі зрозумієте, про що мова.
Але спочатку довідкова інформація. Сокиряни – місто в Україні, центр Сокирянської міської територіальної громади Дністровського району Чернівецької області. За офіційною версією, перша згадка датується 1666 роком. Статус міста з 1966 року. Населення від 8,5 тисяч. Площа 14,8 кілометрів квадратних.
Камера, мотор, зйомка.
Сокиряни – це давнє місто на березі Дністра, відоме ще з 1666 року.
Стоп! Текст занадто великий. Я тобі допоможу. За легендою, перші поселенці тікали сюди від турецького поневолення. Вони знайшли прихисток серед дністровських ярів і лісів, де було досталь води, дичини й кам'яних печер.
Вони прийшли з сокирами розчищати місце для нової території, звідси й назва – Сокиряни. Згодом тут розвинулись ремесла та торгівлі, збудували маслобійний та водний заводи.
А дві золоті сокири на синьому прапорі сьогодні нагадують про силу і працьовитість людей, які заснували це місто.
Віталік, я ведуча, ти оператор. Я ведуча. Ти Так.
Я оператор, але я хотів допомогти ведучій.
Але я ведуча.
А, я йду за камеру.
Ну що, Віталік, недовго ти був в кадрі. Тобі хоч сподобалось?
Ні.
Кажуть, що Сокирянщина – це край біля води і каменю.
Край, який тримає у собі історії стародавніх поселень, гомін води з Дністровської ГЕС і запах яблуневих садів після дощу. Тут усе дихає природою, від глибоких ярів і печер Галицька Стінка і Шебутинський до тихих мисливських лісів, де ще водяться олені й косулі, а в Розкопинцях джерела, що здавна вважаються цілющими.
Дністер тут не просто ріка, це дух місцевої землі, що з'єднує часи, покоління і навіть держави.
Сьогодні Сокирянщина поєднує у собі старовину і сучасність. Поруч із відродженими храмами працює могутня Дністровська ГЕС, символ енергії краю, який уміє творити.
А у майстернях місцевих умільців народжуються гончарні вироби, дерев'яні різьблені скрині, ткані доріжки, речі, що пахнуть домом і душею.
Тут кожне село має свій ритм, свою тишу і свій колір. І часом здається, що життя тут тече повільно. Але саме у цій неспішності і є сила. У людях, які працюють, у землі, що родить, у піснях, які грають на святах.
Сокирянщина – це місце, де природа, історія і люди зливаються в єдину мелодію Буковини.
Мелодію, яку ми з вами почуємо, відкривши для себе ще одну незнану частинку нашого рідного краю.
Ой, Юля, які ж чудові сокиряни.
Погоджуюсь.
Ми так багато чого дізналися.
Угу.
І знаєш, хотілося б перевірити, чи ти правильно запам'ятала всю інформацію. Бо на цій лавці ми точно не посваримося.
Ну, добре. Ну, по факту, це ж лава примирення.
Що ж, у якому році вперше згадуються сокиряни?
Сокиряни вперше згадуються в 1666 році.
Добре, добре. А як за легендою з'явилася назва міста?
Через те, що люди, перші посланці, які сюди прийшли, вони розчищали територію для своїх домівок сокирами.
Так, теж правильно. А які перші промисли розвивалися у Сокирянах?
Дивись, спершу в Сокирянах розвивалися ремесла, торгівля, маслобійний і водний заводи.
Також правильно. Що символізують дві золоті сокири на прапорі міста?
Сокири символізують не лише знаряддя, яким розчищали територію тут, а й вони ще й символізують волю людей.
Добре, а які ще є символи безпосередньо сокирян?
Ну дивись, в Сокирянах є символи глина, тому що тут дуже багато гончарів. Також люди самі, тому що вони тут справді особливі. Яблука і сокири.
Так, чудово.
Історичний музей Сокирянської міської ради Чернівецької області було відкрито 2015 року. Тут три зали, які показують історію Сокирянщини і всього Бессарабсько-Буковинського краю від найдавніших часів до сучасності.
Відкриття музею було 2015 року на день підняття державного прапора. Було відкриття у нас, так. І саме перше заходять дітки, що у них звертають увагу на нашу візитівку, це бівень дорослого мамонта. Бівень дорослого мамонта, молодого, кістки тура також. Винайшли цей бівень у селі Волошкове на березі річки Дністер.
Зуб мамонта використовували як тертку. Можете взяти в руку. Нижня щелепа мамонта.
Ми знаємо, що це сокиряни. І ось, до речі, сокири.
Це в нас зала присвячена історії 19-20 століття. Це можна потрогати все. В нас є, працює навіть працює патефон.
Ще раз поглянути на тебе, з тобою стрінутись ще раз. Увечір, як зірки засяють в небі, осінній вечір, як тільки день погас.
А це з великої можна? Але не спіши.
Це в нас етнографічна зала.
В Сокирянському історичному музеї, і тут дуже багато цікавих речей, цікавих експозицій. Тут дуже багато всього можна роздивитися, тут дійсно дуже атмосферно і дуже гарно.
Нам сказали, що це гусяче яйце, але мені здається, що це яйце дракона.
Як тобі музей, Юля?
Це дуже круто. Він просто неймовірний. Те, що тут можна всього торкнутися, це чудово. Микола.
Прекрасний музей. Це вперше я приходжу в музей, і тут можна все пощупати, все спробувати на тій же машинці надрукувати щось.
Слухай, ну якщо тобі цей музей аж настільки сподобався, давай я тебе по ньому трішечки запитаю.
Ну, давай, давай. Я впевнений, що я знаю про цей музей все.
Якщо ти уважно слухав екскурсоводку, то ти можеш сказати, а що це за раніше будівля була?
Ну, що це була за будівля? Це була будівля минулого землевласника, який був на той час достатньо впливовою людиною.
Уважний слухав. А що ти можеш сказати, в чому унікальність цього музею?
Та в чому унікальність? В тому, що цього всього можна доторкнутися, все можна приміряти, вдягнути, прожити це.
А якщо почати із от самих ранніх часів, який тут найстарший експонат, найдавніший?
Рештки найдавніших тварин.
А от я пам'ятаю, що найдавніший це саме бивень. А що ти можеш сказати про цей бивень мамонта?
Ну, це бивень, в першу чергу, дорослого мамонта. І його знайшли на березі Дністра в селі Волошкове. Де, ну, він, я знаю, що він близько 1,6 метра довжиною і важить понад 60 кілограм. Десь так.
Ого, ну ти запам'ятав, звісно, багато. А от якщо говорити саме про цю залу, що ти можеш сказати про цей килим, палатарій?
Ну, цей килим, кожна велика квітка на цьому килимі уособлює кількість дочок у цьому будинку, у будинку господаря. І коли одна з них виходила заміж, мати мала перешивати і дошивати, наприклад, дві вже квітки, і до так, допоки квіток не залишиться.
Молодець, знаєш усю історію цього палатарію.
Звичайно.
<laughs> Ну, цього разу Микола справився з моїми запитаннями.
Наступного разу ти будеш відповідати, Юля.
Як громом загудять барабани в набат, і мій дух дуже легкий, як вітер, і відлетить Назад.
Ми щодня робимо вибір: слухати російську музику чи ні, говорити російською чи ні, пам'ятати чи ні.
Шлях до перемоги — це не тільки тоді, коли ти говориш, це тоді, коли ти дієш і стараєшся хоча б щось зробити для перемоги.
І насправді дуже боляче, коли люди забувають, якою ціною виборюється свобода. Тільки тоді, коли дійсно всі будуть робити щось на своєму місці, тільки тоді Україна переможе і тільки тоді настане той мир, про який ми так багато говоримо і так багато людей про нього мріють. Але важливо те, що це переросло зі слів на дійсно справи і дійсно дії.
Ну, все зробити, щоб ми могли допомагати хлопцям, які зараз в нелюдських умовах в окопі зараз, представте собі, от вчорашній дощ висидіти в окопі. Це надзвичайно важко. Тому все, що можемо, ми допомагаємо. За роки війни до нас летіло 16 ракет, 4 попали, як не странно, 12 збили. Так що ми перша громада Чернівецької області, яка отримала російські удари ракетами іксами. Ми горді тим, що ми по розвитку займаємо третє місце в області, а по допомозі армії друге. У нас сходи сонце, бо ми самі крайні, коли воно йде в Чернівецьку область. У нас спочатку перші сходи, ми самі дальні. Сокиряни, перш за все, у мене це батьківщина, це Дністер, це прекрасні місця, це чудові люди. Батьківщина. Для мене Сокирянщина – це перш за все яблучний край, адже ми збираємо, наші фермери, всі підприємства збирають більше 200 тисяч тонн яблук в рік.
На Сокирянщині яблука – це не просто плоди, це один із найголовніших символів цього краю.
Коли йдеш між рядами садів, здається, ніби навіть повітря тут стає солодшим. Сонце лягає на плоди, на яблука, які світяться золотим і червоним, і тут все навколо пахне домом.
Якщо ви думали, що на Сокирянщині немає моря, ви помиляєтесь. Адже перед нами, перед вами справжнє море яблук. Що може бути краще?
Міняється разом з твоїми пальцями.
Цікаво.
Світ обігає межу, ми ті, хто тримають межу.
Крижавки.
Віра не слова, а дія жива, з'єднує душі, веде в небеса.
Я такого ще не бачив.
Єдність у нас посеред і в тілі, ми не зламаємося, ми як граніт. Єдність у нас, а в подиху сили нас не поділить ні страх, ні лід. Ой, єдність, сила, єдність це ми.